Алло, привіт. Привіт. Ти гуляти будеш? Я не знаю, чи мені ще мама дозволить. Давай я зараз своєї мами попитаю, а ти в своєї. Добре. Давай, я тобі передзвоню. Окей. Мама, мама, можна мені піти погуляти? Там мій друг чекає. А ти уроки всі зробив? Да, всі. Ну тоді йди гуляй. Добре, дякую, мама. Дякую, мама, що дозволила піти погуляти. Угу. Йди тільки акуратно, добре? Ага. Все, я буду йти. Добре. Тим часом друг випрашується у мами погуляти. Мама, мама, можна мені піти погуляти? Там мій друг чекає. А уроки всі повчив? Так. Ну тоді йди гуляй. Дякую, мама, що дозволила піти погуляти. Угу, тільки йди акуратно гуляй, добре? Ага. Алла, мені дозволила, а тобі? Так, мені теж дозволили. Ура! Ти по мене прийдеш чи мені по тебе прийти? Давай я по тебе прийду, добре, чекаю. Заходь. Привіт, привіт. Що, пішли гуляти? Ага. А помниш, як вона нас тоді рік не викликала? Ага. Стоять. Гроші є? Нема. Стоп, а це не ви в нас тоді з вікна плювали? Ні, не ми. Точно, ви пам'ятаєте, там був коричневий і оцей зелений, голубенький і трошки рожевенький. Да, це ж вони тоді були. Чого ви на нас плювали? Ну це не ми. Та, не ви. Ми помнимо, як ви на нас плювали. Вибачте, будь ласка, вибачте. Ні, ви получите. Будь ласка, не бийте. <laughs> Не треба було тоді плювати. Пішли, братани, а то вони зараз плакать сильніше будуть. Пішли. <laughs> Навіщо ми на них тоді плювали? Не знаю. І тепер получили. Як говорять, заслужили, ага.